Доброго вечора моїм шановним друзям, підписникам. От, і е, сьогодні хотів дати таку е, пораду, а що ж можна їсти, кушать, що можна кушать от зараз. І виявилось, що так, такий корисний продукт, як топінамбур, можна вживати сирим. Е, взагалі топінамбур е, потрапив до нас з Північної Америки. От, е, вирощується, ну він досить неприхотлива рослина з семейства підсолнухових. І вирощується на будь-якій е, почві, значить, але щоб не був солончак. От. Дуже корисна рослина, не треба її варити нічого. Я їм її сиру. Е, особливо при колітах, при захворюваннях шлунка, печінки дуже корисна. От. Е, знижує рівень цукру в крові. Також топінамбур є е, вмісником е, корисних речовин. Він сам е, мінімально містить шкідливих речовин, а також здатен з організму виводити шкідливі речовини, важкі метали, солі. От, і, так би мовити, їсти можна його, звичайно, сирим. Не треба почистити його і їсти. От. І е, також, хто бажає, от питання. І топінамбур краще засвоюється, ніж картопля. Ну, він для організму краще топінамбур, ніж картопля. От, от такі справи. От. Ще багато ще поки і зелень є, і ту ж зробити салат можна з тієї ж петрушки, з укропу, порізати сельдерей туди. От. І також от можна їсти топінамбур. І ще робіть такі, я роблю е, салатики з гарбуза, моркви, от, туди і яблуко. Це все сирим я е, змішую, і можна корисний, корисний сніданок, завтрак по-русски. От. Досить. Так що, друзі, от такі справи. Всім хорошого вечора. Бачите, ми знайшли, появився у нас, ну, саме у нас на ринку появився топінамбур. Так що Беріть. Всім гарного вечора, всіх люблю, обіймаю, будемо триматися, будемо сподіватися, що світло не виключать, ну а там не знаємо, як воно буде і що. Всіх люблю, всіх обійняв.